Школа місцевого самоврядування – це вже традиційна програма, багато молоді про неї знає, але все ж таки програма діє ефективно, тому цього року ми поновлюємо набір слухачів школи місцевого самоврядування. В цьому році так само планується весняний набір та осінній набір. Весняний набір ось уже розпочнеться з завтрашнього дня і одинадцятого березня уже стартуватиме безпосередньо навчання. Ми плануємо понад п'ятдесят слухачів набрати на школу самоврядування. Переважно це студенти, студенти з другого по п'ятий курс, але, в принципі, немає якогось вікового цензу, тому слухачі школи самоврядування є і старшого віку, і понад сорок п'ять років, і молодшого віку, тобто старшокласники. Ем, що передбачає школа місцевого самоврядування? Це навчальний курс в першу чергу. Він відбувається в сесійній залі Житомирської міської ради впродовж двох майже місяців, двічі на тиждень, з шістнадцятої до вісімнадцятої години проходить навчання. Заняття читають керівники управлінь департаментів міської ради, громадські організації, запрошені організації, молодіжні, молодіжна рада, представники молоді і так далі, тому що школа самоврядування – це не тільки про те, як працює міська рада, формується бюджет, історія міста і так далі. Школа самоврядування – це в першу чергу про те, як залучити молодь до громадського життя, як взагалі діє місто, як стати учасником міських програм, процесів, як впливати на те, щоб місто ставало кращим і так далі. Ось це розказує школа місцевого самоврядування. Ну, дуже по-різному, але виходячи з потреб молоді, ми кожного року трансформуємо навчальний план. Тому е, переважно ми набираємо понад п'ятдесят слухачів кожного, е, кожної сесії, весняної і осінньої. Е, І трансформуємо вже під бажання. Тобто навчальний план не є таким сталим кожного року, він завжди намагається задовольнити ті потреби того курсу, який ми набрали. Наприклад, минулого, е, минулої сесії ми ходили там з екскурсією на водоканал, ще кудись. Тобто їм те, що їм цікаво, те ми намагаємося показати. Тому що насправді багато хто живе в місті і не знає, як функціонують такі важливі ем, установи, які забезпечують життя міста, і як взагалі можна на це повпливати. Е, Відвідували, наприклад, екоінспекцію і дізналися взагалі, як працює екологія в місті і так далі. Тобто школа самоврядування популярна, ми вже маємо заявки від університетів, що студенти запитують і хочуть, тому ми її продовжуємо, постійно удосконалюємо, забезпечуємо стажування, тому що після того, як проходиться теоретичний курс, можна пройти стажування в органах місцевого самоврядування. Тут студенти проходять практику, тут проходять стажування, і навіть дехто знаходить тут роботу.